Семінар практикум традиції весільної обрядовості Закарпаття відбувся у Закарпатському музеї народної архітектури та побуту. Ініціював його обласний організаційно-методичний центр культури. Учасникам семінару розповіли про традиції весільного одягу, основні цикли церемонії та особливості гуцульського, бойківського та інших обрядів. Також присутні мали можливість переглянути виставку «Заміжжя їй личить», на якій представлено весільний одяг та атрибутику з різних куточків Карпатського регіону.
Такий цікавий факт, що на Бойківському весіллі, це Бойківщина на Закарпатті, це Міжгірський, Воловецький район, наречена 4 рази міняла свій головний убір за час весілля. Перше – це був традиційний дівочий так званий барвінковий вінок. А другий раз наречена міняла свій головний убір, коли приходив вже наречений до неї додому, перед тим, як іти до церкви. Голову нареченої покривали великим білим полотнищем, так званим білилом, поверх якого ставили капелюх нареченого із барвінковим вінком. Третій раз вінок мінявся вже в домі, де відбувалася гостина. І четвертий раз мінявся головний убір вже подібно щось до сучасного обряду знімання фати.
На Закарпатті автентичні весільні обряди ще можна було спостерігати до кінця 50-х років минулого століття. Серед основних циклів були оглядини – це знайомство сімей нареченої та нареченого, вінкоплетіння, спів веселих та сумних народних пісень.
Є епізод такий, що молода прийшла, привів молодий до себе, до своїх батьків. Вона принесла подарунки, дає чоботи свої, цим уже своїм родичам, вже родичам молодого. А молодий, наприклад, особливо, мав дарувати тещі чоботи. Танець молодої є в нас такий, раніше його проводили. Танець, що родичі танцюють з молодою, і знімання вінка з молодої. Це окремий епізод. Він досить такий трагічний, плачевний, бо молода прощається з дівоцтвом.